Чому людям потрібен кальцію цитрат? Цитрокальцамін паста. Кальцій цитрат – це найбільш засвоєна форма кальцію, яка відіграє ключову роль у підтримці здоров'я кісток, зубів, м'язів та інших систем організму. Він будівельний елемент кісткової тканини і допомагає запобігти остеопорозу, знижуючи ризик перелому у людей старшого віку. Також він має силу знижати холестерин і прибирати проблеми судин, які є у дорослих людей. Він дуже гарно засвоюється, на відміну від інших форм кальцію, при низькому рівні шлункової кислоти і робить його ідеальним для людей похилого віку або тих, хто має проблеми зі шлунком. Ну, необхід для нормального скорочення м'язів, включаючи серцевий м'яз, а також для передачі нервових імпульсів і відновлення нервових імпульсів хребта. Регулює обмін речовин і відновлює, підтримує правильний баланс електролітів, що сприяє нормальному функціонуванню.